Презентуємо вам нову розробку від наших дизайнерів – нестандартний та дуже стильний джинсовий гудзик у 17 розмірі. Гудзик розроблений на статичній ніжці, що дає максимально надійне кріплення. Гудзик має гладку поверхню під нанесення лого. Останній тренд цього сезону – гудзик з ефектом жатки або легкої пом'ятості у розмірі 15 мм. На статичній ніжці, що надає виробу надійність встановлення. Представлений у наших трьох стандартних гальванічних кольорах – золото, срібло та чорний нікель. Кріплення – ніжка. Маленька оригінальна заклепка у розмірі 8 мм з ефектом жатки, яка ідеально доповнить комплект із гудзиком 4079, стане неперевершеним рішенням для вашого образу. Представлена у наших трьох стандартних гальванічних кольорах. Неймовірно стильний трендовий гудзик нестандартної форми з різною текстурою у поєднанні емалі та гальванічного покриття, представлений у двох розмірах 18 та 23 мм. Завдяки простоті у використанні, а саме пришиву, стане незамінним у образах 2025 року. Лаконічний гудзик у формі напівсфери з ефектом битого скла, доступний у двох розмірах 18 та 23 мм. Стане стриманим та елегантним декором в образі. Виглядає досить об'ємним, але він максимально полегшений. Великий декоративний плаский гудзик, поверхня якого наче усіяна кристалами, що мерехтять на сонці, не залишиться непоміченим. Представлений у 24 розмірі та наших стандартних кольорах – золото, срібло та чорний нікель. Доповнення асортименту гудзиків з гербами. Дизайн, який завоював любов та популярність серед світових брендів, відтепер доступен до замовлення у двох розмірах 18 та 23 мм. Неймовірно ніжний гудзик із перлиною в окантовці із зжатого металу. Це той випадок, коли протилежність структур та матеріалів грають в одному ансамблі, створюючи неймовірний декор. Гудзик доступний у 18 та 23 розмірах.